Найактуальніша тема наразі для суспільства – психологічна допомога ветеранам та їх родинам. Реабілітація та адаптація до мирного життя за допомогою психолога надасть можливість не замикатися військовим у колі своїх проблем і невирішених задач. Надавати психологічну допомогу має кваліфікований спеціаліст, знайомий з військовою проблематикою. Як виявилося, це питання для Шосткинського району є проблематичним.
На жаль, в районі у нас це спеціалісти, ну, на одній руці перерахувати. Тобто профільних немає. Ми максимально намагаємося співпрацювати з різними громадськими організаціями. В тому числі, не в тому числі, окремо працювали з нашою Ц Р Б, але в їх там лише один психолог, який, ну, має відповідну кваліфікацію і може надати цю послугу. Ми залучаємо її до роботи.
Відділ планує реалізувати проєкт «Ветеранський простір» на території Шосткинської міської територіальної громади з міжнародними організаціями Польщі.
Відповідно до указу президента України запроваджується інститут помічника ветеранів. Тобто це буде фахівець в територіальній громаді при комунальній установі, який буде супроводжувати військового, який повернувся з військової служби, як я кажу, забрав на вокзалі з поїзда і далі правові питання, соціальні питання, спортивна реабілітація, інші якісь послуги соціального спрямування, якісь встановлення пільг.
На даний момент з десяти громад Шосткинського району у п'ятьох введені п'ятнадцять посад фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Зокрема, у Шосткинській громаді передбачено сім посад помічника ветерана. По факту поки немає ні жодного.
При цьому зазначу, що держава на двадцять п'ятий рік в державному бюджеті передбачено три мільярди гривень саме на супровід, на роботу і на зарплату цих фахівців. Тобто це не буде якоюсь нагрузкою для місцевого бюджету, для бюджету громади. Вся робота, зарплата і всі функції, які буде виконувати фахівець, буде оплачено з державного бюджету. Ну, єдине, громада має там забезпечити робочим місцем.
Як пояснив Сергій Вікторович, перевага буде надаватися тим кандидатам, у яких в родині є військовослужбовець або демобілізованим чи ветераном війни, які б хотіли спробувати себе на цій посаді. Відбір кандидатів на конкурсній основі.
Проблематика в тому, що переважна більшість наших людей, які не мають роботу, які, можливо, могли стати фахівцем, вони бояться. Бояться спілкуватися з військовим. От що я їм скажу. Із-за чого держава визначає, обласна адміністрація, я також їх підтримую, що це має бути людина, в сім'ї якої є військовий, чи там, може, поранений, ну, не дай Бог, загиблий. От по Ямпільській громаді в нас є по дружбівські кандидати, там прийшли мами хлопців, які служать, і кажуть, ми готові.
Ну, із трьох дві не підходять по критеріям.
Вимоги для кандидатів – мінімальна освіта бакалавра психологічного чи гуманітарного напрямку. Людина, яка вирішила стати помічником ветерана, може самостійно зайти на сайт Міністерства у справах ветеранів, де є реєстр кандидатів на цю посаду, або ж прийти до відділу з питань ветеранської політики, де фахівці нададуть кваліфіковану допомогу.
Сьогодні підписав меморандум про співпрацю з центром зайнятості нашим. В тому числі це буде напрямок пошуку фахівців, ну, підбір кандидатів на посаду фахівця. Цей фахівець пройде конкурсний відбір, тестування і плюс співбесіда з психологом. За державні кошти пройде навчання вже конкретно по роботі фахівця. І потім буде приступати до співпраці, адже розуміємо, що перемога не за горами і повернеться дуже багато хлопців. І, як показує мій досвід, хлопці повертаються в різному стані, і психологічному, і фізичному. Тобто буде дуже затребувана ця посада, і максимально наше, наше завдання їм допомогти і повернути до життя вже в цивільному житті.